Я переїхала в Київ. Тепер я тут живу. Важливе, що у вас є, це спасибо, дура.
Привіт, родным.
На весь інтернет розкажу, що тепер я тут навчаюсь. Я була в ахуї. Я вступила в університет Шевченка. Якісь, типу, об'єктивні причини, якщо розглядати, мій вибір припав на Грінченка, але так боляче, я почала знімати, що вони є, їх немає. <laughs> Ну, типу, я все одно одна. Так то я одна тут. Люди, мабуть, дивляться, думають, що це за соціофобія, її боялась. Я планувала, типу, закинути Ютуб, повернутися на сюди тьотя. Да? Отже, до серйозного. Я тут ніхто. Сказати і висловити щось не можу. На рахунок того, що в мене багато хто не вірив, то да, йдеш ти в цей Київ і що? Ти туди не поїдеш, ти туди не з вами завжди. Будете залишатись лише ви. Важливе, що у вас є, це ви. По традиції, пока. Я переїхала в Київ. Дякую. Давай. Я сьогодні тут перед вами для того, щоб поділитися всім, просто все, що в мене накипіло на душе, сказати все, що тільки можна. Я зараз буду кидатись когось тапками. Вот. Коротше, тут для того, щоб вам розказати все, що в мене накипіло на душі, тому що в певний момент мого життя я взагалі перестала ділитися з більшістю людей в своєму житті. Та не з більшістю, з усіма в своєму житті. Я перестала <laughs> ділитись усім, що в мені всередині. А я вирішила, що якщо я не ділюсь ні з ким, то я зараз на весь інтернет розкажу, що у мене тут і як. Я переїхала в Київ. Тепер я тут живу, тепер я тут навчаюсь і сподіваюся, що надалі буду жити і навчатись, і все буде добре. Я дуже давно мріяла про це. Це була моя... Я не люблю взагалі слово мрії, тому що я вважаю, що мрії – це те, що ніколи не збудеться. <laughs> Я люблю ставити цілі. Це була моя ціль. Ціль на життя. І зараз вона, типу, виконана, але я не вважаю, що вона виконана до кінця, тому що я тут завдяки навчанню. Але я хотіла би знаходитись тут не тільки завдяки тому, що в мене є навчання, в мене є можливість, типу, ходити в університет, а завдяки тому, що в мене буде тут якась робота, якась, типу, якесь жилье, щось типу такого. От. І я, можна сказати, наполовину виконала свою ціль. І це вау. Чи приносить мені це радість? Так. Чи приносить мені це не тільки радість? Так. Тому що що? Тому що коли я переїхала в Київ, не, скажімо так, не то, що коли я переїхала в Київ, коли я сюди приїхала, я була в ахуї. Да, мама вибач, що матюкаюсь. А, знаєте, це то відчуття, коли ти їдеш в місто і ти бачиш його по одному, уявляєш по одному, а потім приїжджаєш і на ділі це зовсім інше.
Нема такого у вас відчуття? У мене є. І коли я приїхала сюди, типу, я побачила зовсім інше, те, що я собі могла уявити. В очах, в житті, на ділі воно все виглядає, є зовсім по-іншому, відчувається зовсім по-іншому, і відчуваєш ти зовсім інші емоції, не ті, які ти хотів відчувати насправді. І для мене це було повним шоком. Я на той момент, коли приїхала сюди вперше за довгий час, я була просто в шоці. В мене в голові відбувалось незрозуміло, що. В мене взагалі в житті на той момент відбувались не найкращі події, але, типу, паралельно з цим ще плюс такий удар. І я не розуміла, типу, що, ну, хорошо, то я так мріяла сюди приїхати, а тут виходить, що не те, що я собі в голові геть уявляла, як мені сюди приїхати тоді, як мені тут жити. Але зараз я знаходжусь тут, і з осмисленням, з часом, типу, я прийняла, типу, деякі речі, зрозуміла, що, типу, що не все так, як в мене в голові, буде насправді. Але я задоволена тим, що є зараз, наразі, типу, мене все влаштовує повністю. А чи думала я взяти на пляж якесь покривало, щоб сісти на нього? Да, думала. Чи взяла я його? Ні, звісно. Ну, правильно, нащо мені йти з тим покривалом, воно буде мені мішати в руках. Я просто не знаю, типу, як пояснити ці всі свої враження. <laughs> Це трошечки деталей. Я вступила в університет Шевченка. Хотіла би я сказати, но я вступила в нього, да, я вступила в нього, але я не подала туди документи. Я подала документи в університет Грінченка. Насправді Шевченко був моєю мрією, так само, як був моєю ціллю, не мрією, як і Київ загалом. Але зараз він перетворився просто на мрію, яка не збудеться, тому що я не подала туди документ. Би, типу, в моєму житті були трошки інші умови і ситуація, я би пішла б вчитись Шевченка, забрала би гроші, забрала би всі документи і така, типу, Грінченко, пока, я йду вчитись Шевченка. Але в моєму житті зараз відбуваються інші трошки ситуації, складнощі, через які, на жаль, я вирішила не навчатися у Шевченко. Я жалію, так, я жалію про це. Я ще поки що нікому про це не говорила і навіть самій собі. Я не зізнавалась про те, що я дійсно жалію, що я не подала документи Шевченка. Я зараз почну плакати. <laughs> Ага, тому що я не знаю, ну, типу, з якихось об'єктивних причин немає сенсу жаліти, тому що Грінченко, на мою думку, як університет нічим не гірше, типу, і в якихось планах він навіть кращий буде для мене. Але в якихось планах, типу, просто як мрія, як бажання, як така хотілка, типу, там, то я би хотіла, типу, Шевченка. Але якісь, типу, об'єктивні причини, якщо розглядати, типу, плюси-мінуси, то дійсно той вибір, який я зробила наразі, він є правильним і кращим, на мою думку. Не знаю, можливо, є інші думки, які мене переконають. Мій вибір припав на Грінченка. Мені подобається цей університет. Останнім часом дуже багато я про нього чула хорошого.
І, типу, в принципі, поки що я задоволена. Я би хотіла сказати, що от в момент, коли я зрозуміла, що я переїжджаю скоро, типу, Вінниця буде майже... Я буду там, грубо кажучи, гостем, можна сказати, вже в якийсь момент. Я просто, мені стало так боляче, я почала знімати Вінницю, я почала знімати відео для себе. Просто, типу, я почала гуляти, ну, коли я гуляла там, коли в мене був на це час, окрім роботи, тому що 90% часу мого влітку це була робота. То я знімала Вінницю, я знімала чисто для власного задоволення, якогось такого відчуття, типу, я це зробила, і я ні граму не жалію про це. Зараз я знаходжусь в Києві, і я в шоці. Тому що я реально не розумію, що мені тут робити. До речі, не можу сказати, що я в Києві прямо сама-сама. У мене є тут подруга і є ще люди, які тут є. Декілька, двоє людей. Але, попри те, що вони є, їх немає. <laughs> Ну, типу, я все одно одна. Я сама. Ну, типу, буквально. Якщо я повертаюсь там в гуртожиток, я повертаюсь там до дівчини, з якою я живу в кімнаті, і до дівчини, там, з якою я також спілкуюсь з гуртожитку. Але по факту я одна тут. І там ті люди, з якими я знайома, з якими я товаришую, дружу тут, то вони не завжди поруч. І чи лякає мене це? Так лякає. Чи сумно мені від цього? Так сумно, але що ти зробиш? <laughs> Ну нічого не зробиш, ну таке життя, блін. Люди, мабуть, дивляться, думають, що це за сидить, знімає з розовим мікрофоном відео тут. Ну, це я. Соціофобія, її боялась. Я планувала, типу, закинути YouTube, повернутися до нього в жовтні. В мене були на цього певні причини, але я вирішила, типу, коли поїхала сюди, ось попереднє відео, яке ви можете побачити на моєму каналі, це якраз відео з тої поїздки, після якої я була не то що в шоці, я була в Ну, типу, реально, ти приїжджаєш в місто, ти бачиш його зовсім по-іншому, а для мене ще дуже складно розуміння того, що я не контролюю ситуацію. Тобто я приїхала в Київ, і я його не знаю, ну, я не знаю, як орієнтуватися. І для мене це, типу, максимально некомфортно, максимально, типу, боляче, неприємно і приносить просто, ну, я не можу пояснити, типу, я не контролюю ситуацію, я не знаю, де я, я не знаю, куди мені потім іти. Я можу відкрити Google карти, там, типу, ще щось, але все одно, типу, і мені це приносило просто такий дискомфорт, таке, типу, не знаю навіть, як це пояснити. Тому зараз, коли я приїхала в Київ, я гуляю деякий час сама, там, от як сьогодні, і я намагаюсь, типу, вивчити це місце для того, щоб орієнтуватися, для того, щоб знаходитись в повному комфорті, тому що розуміння того, що я не орієнтуюсь, і тому що я не можу, типу, знати, там, де знаходиться цей район, і де, якщо я вийду на метро, то де я вийду, і, типу, ще щось, то мені це приносить дуже негативні емоції. У нас іде тьотя.
Добрий день.
А я вас бачила.
Да?
Ви в Instagram були?
Да.
І можна передати привіт родним і близьким.
В Instagram мене бачила. Це був зараз прикол или это правда? Отже, до серйозного. Я маю дуже багато планів, я маю дуже багато надій, сподівань і цілей. І я сподіваюся, що надалі, типу, надалі взагалі все, що є, воно все залежить абсолютно від мене. Тому що вступ мій залежав від мене, так як я там здам НМТ, ще щось, але при цьому він залежав ще від того, чи заплатять мої батьки за навчання. <laughs> От, тобто зараз наразі буквально все залежить абсолютно від мене. Типу, кар'єрний зріст, чи знайду я роботу, чи захоче мене взагалі хтось брати. Типу, я ж взагалі там журналіст, планую розвиватися як журналіст. Якщо раптом хтось не знав, перед вами стоїть майбутній журналіст. Сподіваюсь, успішний. Дуже важко мені зараз морально, тому що я в Вінниці я була кимось. Я була людиною, яку знали там, типу, певний відсоток людей в певному, типу, колі, типу, знало дуже багато людей. Для когось щось я значила, для когось я була кимось, типу, для когось я навіть була кумиром. А тут я була навіть там журналістом на каналі, типу, і тут мене не знає ніхто, ніхто мене ніколи не бачив, не чув. І я тут ніхто. Саме головне зараз це правильно зробити все правильно, так, щоб стати кимось. Зробити це правильним чином, так, щоб стати кимось хорошим, головне, <laughs> а не поганим. Багато, типу, є речей певних, через які, типу, мені можна переживати, скажімо так. Ось. <clears throat> Це стосується у цього. Це стосується життя, мого, типу, морального стану, мого фізичного стану, здоров'я, мого, типу, фінансового стану, мого стану, типу, в соціумі, з друзями, зі всім, типу. Реально зараз зі всіх сторін у мене відбувається повний, типу, треш. І я така: уїду в Київ, <laughs> кину все нахуй і буду тут жити. В голові відбувається настільки каша і настільки багато всього, що я навіть сказати і висловити щось не можу. На рахунок того, що в мене багато хто не вірив, то да, таких людей в моєму житті було безліч. Тих, хто, типу, вважав, що, блядь, ну поїдеш ти в цей Київ, і що? Ти туди не поїдеш, ти туди не вступиш. Так мені говорили до того, як я переїхала в Київ. Зараз я переїхала в Київ, і напевно, що ці люди будуть мені говорити: і що ж ти переїхала в Київ? І що ти тут? Нічого ти тут не доб'єшся.
Похуй, правда? Я сьогодні дуже багато матюкаюсь, вибачте. У мене дійсно в голові відбувається повна каша. Я дійсно не розумію, що мені краще говорити, що мені краще не говорити, взагалі, як правильно щось пояснити або сказати. І <clears throat> того виходить якась біда, а не пояснення того, що відбувається. Який буде результат в кінці, типу, що мені треба зробити для того, щоб був якийсь результат. Мені дуже, типу, боляче, дуже якось так важко від цього всього. Якщо раптом у вашому житті хтось скаже вам, що ви не досягнете своїх цілей, ви їх не варті і нічого у вас не вийде, плюньте на їх думку і робіть те, що ви хочете, і те, що ви можете, і прагніть своїх цілей і мрій. Тому що єдина головна людина в вашому житті – це ви, і єдина людина, заради якої ви маєте старатись максимально, це ви. Тому що поряд з вами завжди будете залишатись лише ви. А усі друзі, рідні, близькі не завжди будуть поряд і не завжди зможуть допомогти і зрозуміти вас так, як зможете зробити це ви самі. Тому, будь ласка, не слухайте нікого і прагніть і робіть те, чого ви хочете. Тому що саме важливе, що у вас є, це ви. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі. По традиції, пока!